В усіх господарствах області на сьогодні засіяли понад 90 тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових культур. За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Руслана Кирилюка, цьогоріч збільшено площі ярої пшениці та ячменю.
Коростенському не так то й багато посівів льону.
Зросла кількість посівів зернобобових культур, зокрема гороху.
Горох – економічно вигідна культура і посіяно в порядку 170% до плану до минулого року. Це пов'язано з гарною економічною ефективністю даної культури, є попит на дану культуру. 50% посіяно соняшнику на площі 35 тисяч гектарів. Знову ж таки, нетрадиційна поліська культура, але дає гарний економічний результат. І це ми знаємо, що експортна культура, адже Україна займає одне з лідируючих місць по експорту як готової олії, так і соняшнику.
В зв'язку із складними погодніми умовами тимчасово призупинили посіви сої. Загалом труднощів у ході весняно-польових робіт не виникає, запевнив директор департаменту агропромислового комплексу. Паливно-мастильні матеріали хоч і подорожчали цьогоріч, проте є в достатній кількості.
Не треба нікого було спонукати до початку виходу в поле. Просто де в кого не вистачало обігових коштів, то брали кредити. В минулому році спрацювала постанова 300 по залученню кредитних ресурсів. Компенсувалось через управління агропромислового розвитку 6,9 мільйонів гривень, це відсотків за користування кредитами сільськогосподарськими та виробниками. На сьогоднішній день також вже взято в порядку 150 мільйонів кредитних ресурсів. Сподіваємося, що програмою забезпечення розвитку агропромислового комплексу також буде підтвердження діючої 300-ї постанови і будемо чекати на надходження з державного бюджету даних коштів.
Попри те, що в агропромисловому комплексі бракує коштів, сільськогосподарські підприємства різних форм власності технічно оснащені й рухаються вперед. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.